Казок чимало є на світі і веселих, і сумних. Хіба можемо прожити ми без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. І щоб коли не говорили, ми впізнаємо її. Десь у полі він стоїть, строби димо летить, заєць, миша, лисиця, жаба, вовк і клишоногий ведмеди. Дружно весело живуть. Пісеньки співають. Це казка. Теремок. Рум'яний круглих попчина Чіп з дому на день з веселою пісенькою бродив і всі попості обходив, поки не зустрів хитру лисицю. Це казка Колобок. Казка про кішку, про собачку. І про діда і про бабу, і про мишку сіроманку. Я скажу, а ви згадайте. Назву казки відгадайте. Це рібка. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та так тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Це казка, рукавичка. Що за пташка, дивина? Золоте яйце знесла, дідові і бабові радість принесла. Відгадайте, що за казка? Курочка ряба. Ми, три братики веселі, Збудували три оселі, Двох ховалися без толку, ледь втекли від злого волка. Називається ця казка Троє поросят. Малята, козенята, вовку двері відчинили, дім до себе упустили, всіх він з'їв. Одне зісталось, звіру в лапи не попалось, бо сховалось. Що за казка? Вовк і семеро козенят. Повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чимні, добрий, вічливий, напевно. Ви такими будете, казки ніколи не забудете. До нових зустрічей.